Вітаю вас, любі батьки! Сьогодні в нас шостий урок. Ми сьогодні вивчаємо місяці пори року. Ми з дітками повторили сім днів тижня з понеділка по неділю. Далі я їм пояснювала, що коли так чотири рази, так у нас пройшло з понеділка по неділю, це називається місяць. І в нас є пори року. В нас є з вами чотири пори року. І так само, як ми вчили пісеньку про дні тижня, ми з дітками повторювали на пальчиках зима, весна, літо, осінь. І ми починаємо з зими, просто так легше їм трошечки запам'ятати. Зима, весна, літо, осінь, будь ласка, теж з ними це проговоріть.
Сама понюхаємо.
Далі, далі в нас було завдання, нам потрібно було розмалювати наші пори року. І ми говорили, наприклад, літо. Що таке літо? Якого кольору для тебе літо? Наприклад, для когось це жовтий колір, для когось це синій колір. Чому? Тому що жовте сонечко, тому що синє море. Яка для тебе осінь, яка для тебе зима, яка для тебе весна.
Я бассейн.
Так само ми працювали про кожну пору року. Далі ми з дітками сьогодні вивчали прийменники. Ось в мене був ось такий стаканчик, така совунька, яка нам допомагала. Совунька в стаканчику, совунька над стаканчиком, совунька сховалася за стаканчик. І так само ми з дітками грали. Ми брали з ними ось так от зошиток і ставили, наприклад, на голову собі його, коли ми говорили «я під зошитом». Або ось так сховалися «я за зошитом». Так? Ось так ми з ними грали. Далі, так само потім на е, закріплення ми грали з пальчиком на кубику, над кубиком, під кубиком, угу, біля кубика, перед кубиком.
Что делаешь? Хорошо. Я то делаю.
А це вони вже мені говорили. Я питала, де котик? Котик на клубочку.
Куда здесь будет?
Де котик? Котик в клубочку. Де котик? Котик над клу-, під клубочком. Так, це вони мені вже це промовляли, тому вдома можете це повторити. Е, увага, у вас буде домашнє завдання у цьому зошиті. Е, ой, вибачте, це, це ще, що ми робили на уроці, зараз домашнє завдання розкажу. Отож, е, ми сьогодні шукали, е, ми з дітками, нам потрібно було знайти шляпку. Ми знайшли раз, два, три, три шляпки. Ми написали тут три крапочки. Е, дехто з діточок вже пробував писати циферками. Ну, ви побачите, десь ми писали циферки, десь малювали ось такі палочки, десь малювали крапочки. Кому було дуже складно ще написати циферки. Це було завдання на увагу, дітки молодці, впорались. Наступне завдання – підготовка руки до письма. Ми теж тут зробили, ну тут вже не буду довго вам розповідати. Далі, домашнє завдання. Ось у вас є урок номер сім, повторення називається. Вам потрібно зробити ось таке завдання. Це просто обвести. Нагадую, що так, наш ем, олівчик ми тримаємо двома пальчиками, третій пальчик знизу. І нагадую, що наш олівчик деколи балується, так, коли він там виходить за поля. Ми дозволяємо йому трошки балуватись, але не багато. Якщо сильно він балувався, ми стираємо, перероблюємо.
Тут обводимо, з'єднуємо один, два, три, дитинка рахує, у нас вийде слоник. Тут дивимось циферка один, ось одна крапочка, з'єднали. Тут все легко, ну і пройти лабіринти. Коли дітки зроблять це завдання, вони приносять на наступний урок цей зошит, вони мені це показують, а я їм наклею ось таку наліпку. Це для них буде мотивація. Якщо вони не хочуть робити, ви говорите, ну добре, Таня тобі не дасть наліпку, всім дасть, тобі не дасть. Все, а це буде ваше домашнє завдання. Ще ми сьогодні з дітками повторили всі літери, голосні, приголосні. Так само я діткам пояснювала, ми вже трошечки почали робити склади, що приголосні вони не можуть самостійно співати, але коли до них приходить хтось з голосних, тоді вони співають. Як ми з'єднували? Наприклад, літера Б, вона летить і вона кричить свою, свій звук. Б, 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 А, Б, А, Б, А, Б, так? Ну так легше трошечки з'єднувати ще тим діткам, які ще не вміють читати. Ба. О, і тепер вона почала співати. Ба.
Стоять.
Мені потрібно було пояснити, чому вона називається приголосна.
Стоять. Я сорі.
Тому що вона стоїть при голосній. Голосне співає, приголосне не вміє самостійно співати.
Я не делаю.
Ми повторили сьогодні всі літери. І у вас є а там роздруківка з літерами, теж можете повторювати. Ще ми сьогодні грали в гру, ми вивчали назви всіх предметів, які нам потрібні у школі, тому що пензлик, олівчик, фарби, дітки плутають, вони їх називають на російській мові, а слово зошит взагалі не пам'я-, не знають і не пам'ятають. І ще сьогодні ми грали ще в одну гру, ось нам зайчик приготував тут, тут дещо. Різні-різні предмети, дітки засовували ось так ручку, вони не бачили цей предмет, і їм потрібно було так на ощупь зрозуміти, що це за предмет, і вгадати його.